Гостьове, гостьове кафе.
Чи знали ви, що вже завтра будуть відзначати Всесвітній день урбанізму? Так, так, е, е, цікава взагалі тематика, і я вирішила розібратися, що це таке, що воно дає місту Чернівці. І тут мені трапилася гарна нагода запросити дуже цікаву людину. Зустрічайте, архітектор, викладач, голова Національної спілки архітекторів Чернівецькій області Ярослав Бойко. Моє вітання.
Вітаю, Ольга.
Рада вас бачити в нашій студії. Ну що ж, напевно, давайте ми розпочнемо з того, що мається на увазі, коли ми говоримо урбанізм. Наскільки я знаю, синонім – це в нас містобудування, так?
Так, саме так. Урбанізм насправді є напрямком містобудування, але він є і синонімом містобудування. Насправді урбанізм вивчає, як люди взаємодіють з оточуючим середовищем, а архітектори вже його вдосконалюють, проєктують і більш локально е, формують рішення для вдосконалення. А містобудування – це вже багатогранна, комплексна е, діяльність, яка е, стратегічно планує розвиток е, поселень міських.
Угу. Ну, я так дивлюся по тому, що відбувається у нас в місті, по новинах у нас активно дуже працює. Як один, так і інший напрямок місто змінюється. Багато чого взагалі додається, якісь нові рішення. От з того, що ви бачите, вам подобаються зміни в нашому місті? Чи от ви, як знаєте, от я, наприклад, як професіонал е, своєї справи, так, я, я коли слухаю ведучих, я одразу все сканую. От ви, напевно, ж теж йдете містом і одразу все скануєте.
Так, звісно, ці зміни відчутні. Ми бачимо, як місто змінюється в складний час. Ми бачимо, як змінюється дорожньо-транспортна інфраструктура, зокрема, як двори оживають, як вулиці освітлюються. Ми бачимо громадські простори оновлені. Місто розвивається, це помітно.
І це величезний плюс. От ви сьогодні прийшли з прапором, і ви кажете, що це у нас, до речі, хто дивиться пряму трансляцію у Фейсбук, можете його побачити, оцей е, прапор, е, він якраз, це прапор е, урбанізму, правильно?
Так, власне, це прапор урбанізму. І, мабуть, варто зазначити, що в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, власне, на конгресі урбанізму було проголошено восьме листопада Днем урбанізму професором Карлосом Паолерою. Він був професором в школі архітектури в Буенос-Айресі. І, власне, він є творець цього прапору як символу урбанізму.
Угу. Е, значить, для тих, хто, можливо, погано бачить, це у нас дві смужки синього та зеленого кольору і жовте сонечко посередині. Я так розумію, небо, трава, сонце, все? Да? Десь, десь так вірно. Е, ну, окей, повертаємося до нашого міста Чернівці, е, поговоримо про нього. Е, от давайте е, про центральну частину міста. Е, зараз знаю, що багато водіїв трохи обурюються, та я сама часом, як водійка, починаю е, бурмотіти. Мовляв, дуже багато зараз е, пішохідних зон, обмежень і так далі. От з точки зору фахівця, от ви дивитеся, центральна частина міста, вона би мала бути пішохідною? Ну, в принципі, в багатьох європейських країнах це нормальна практика.
А якщо говорити про наш центр, зокрема, він є індивідуальний, так, тобто він є унікальний за своїм плануванням. І якщо говорити про весь центр, ну, мабуть, повністю пішоходизувати його не варто. Але е, я думаю, що повинно бути, ну, певний проведений аналіз і ви, виокремлені, виокремлені вулиці, які повинні бути пішохідними. Так, так як ми зараз бачимо, оновлюється вулиця Заньковецької, вона стане пішохідною. Є ряд вулиць, які теж можна зробити пішохідними. Також дуже хороший досвід, наприклад, коли деякі вулиці перекриваються або стають пішохідними на період вихідних, та, на суботу-неділю. Це дуже хороша практика, до речі, у Львові так працюють деякі вулиці, це, це добре.
Побачимо, як воно буде у Чернівцях. Якщо ми вже говоримо про центральну частину міста, ну це ж історична частина нашого міста. Я насправді обожнюю, коли приїжджають гості з інших якихось міст, веду, показую, дивіться, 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 ну є ж на що подивитися, але от буває, проходиш повз якусь будівлю, вона шикарна, але ти розумієш, що вже не той стан, вже якось, ну, ці процеси вікові даються в знаки. І тут питають, ну що не можна відремонтувати? Але ж є певні але, наскільки я знаю, частина будинків, вони в приватній власності, так? Як бути з реставраційними роботами, як підтримувати красу міста?
Ну, насправді це складне питання, оскільки реставрація потребує значних коштів. Так, ми бачимо, що в нас дуже багато пам'ятних будівель, і вони всі потребують догляду. От. Ну, звісно, я думаю, що потрібно все ж таки виставляти пріоритети, і місто повинно піклуватися, оновлювати, скільки це можливо. Ну і треба не забувати про те, що в нас існує програма співфінансування, якщо є приватна власність, і це є якась пам'ятка там, місцевого чи національного значення, то місто готове оплачувати більшу частину проведення реставрації, а власник уже будівлі доплачує там меншу частину. Тобто це звертатись потрібно у відділ в управління охорони культурної спадщини, відповідно до охоронного договору виготовляється науково-проектна документація, згідно якої виконується реставрація.
Угу. Тобто, якщо ви якраз думали про те, що треба щось робити, от, будь ласочка, вам гайд, перші ваші кроки. Я знаю, що ви дотичні до дуже класної ідеї реставрації дверей в центральній частині міста. Насправді, як для жінки, це дуже крутезна фотозона. Розкажіть більше про цей проект, як до цього прийшли і як відбираються двері під реставрацію. Ну, тобто, є ж багато тих, які, ну, хотілося би привести в кращий вигляд.
Так, ну насправді це був так, такий, якби, скажімо, грант, в який, в якому брали участь громадські організації. Так, ми від спілки архітекторів, як творчої спілки, подали заявку, отак, дійсно, обрали ми двері, локацію шукали недовго, оскільки в нас є оновлене перехрестя Університетська Богдана Хмельницького, і поруч у нас є е, оцей острів оновлений, поруч є департамент урбаністики і містобудування. Ми вирішили, що ось тут якраз показово мають бути перші відреставровані двері. Ну і е, там було більше двадцяти заявок, і п'ять чи шість заявок отримали цей грант, і ми в тому числі. І ми його успішно реалізували з майстрами-москалюками, з Катериною Герич, і активну участь брали студенти факультету архітектури і будівництва, і співпрацювали також з містом.
Я вірно розумію, відновлювальні всі реставраційні роботи відбувалися в Чернівцях. Тобто у нас фахівці, які знаються на таких роботах.
Так, є такі фахівці, є, е, значить, ми кожен робили етапи проміжні, робили воркшопи, майстер-класи, і ми показували всі етапи, висвітлювали, е, де це можливо.
Вау, оце я для себе щось новеньке відкрила. А, добре, ви буквально кілька хвилин тому зачепили оцей от острівець новенький на а, розі університетського Богдана Хмельницького. А, він доволі таки сучасний, він доволі таки креативний. От поєднання оцього креативу та історичної частини міста, от де зберегти цей баланс? От як ви гадаєте, ми зможемо витримати оці всі необхідні пункти, щоб не було кітчу?
Ну, це вже, звісно, мабуть, е, майстерність архітектора, планувальника, він має відчути цю межу, він має від... гармонійно вписати е, не тільки будівлю, а і площинні інженерні будів... споруди, так, такі як дороги, тротуари. Власне, тут вже йде мова про урбанізм. Так, і наскільки він майстерно це зробить, відповідно, той простір буде е, комфортно слугувати мешканцям міста.
Угу. Ну, от ви коли гуляєте містом, зокрема і центральною частиною, ви часто помічаєте от такі от зміни? Ну, бо буває, знаєте, от біжиш, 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 потім, ой, щось змінилося. А ваше око вихоплює такі зміни? Ви це відчуваєте?
Все бачимо. Ми таке враження, що я бачу більше, ніж треба. І взагалі в архітекторів Критика от перетворень архітектурних містобудівних дуже загострена, і ми це все бачимо. Так? І е, ну, ми маємо навіть таке право критикувати власне об'єкт, так, для покращення його.
Угу. А, до речі, от якщо ми говоримо про критику, а чим займається архітектурна містобудівна рада?
Ну, насправді, е, на кожен об'єкт, який є, наприклад, на магістральній вулиці, який є в історичному ареалі, який, ну, наприклад, там є важливим для міста, він виноситься на розгляд архітектурно-містобудівної ради. Там є більша частина фахівців-архітекторів, також є залучені спеціалісти е, з різних служб, так, та по інженерії, є спеціалісти по, там, по рельєфу, по геології і так далі. Е, Нам автори проєктів представляють об'єкти, так, і ми, скажімо так, обговорюємо е, дане рішення. І, зокрема, посадку на генеральному плані, посадку від, відповідно до території, ділянки, і саме основне – це вплив на оточуюче середовище, на оточуючі ділянки, як це все далі буде розвиватися. От. І, звісно, якщо такі проекти, які ми бачимо, що потрібно допрацьовувати, то автори е, зауваження враховують, доопрацьовують, і таким чином, скажімо, ми ці рішення намагаємось підказати і відшліфувати до кращого рішення.
В усьому світі, ну і нас це теж не оминуло, є частина будівель, які під комерційну якраз складову передані, так? І я знаю, що нерідко виникають такі от бурхливі обговорення, мовляв, чи доцільна та чи інша оздоба комерційна приміщення. А як ви гадаєте, чи е, варто все робити максимально під один шаблон, чи отака от індивідуальність все одно вона виділяє і щось в цьому є? Бо якщо навіть подивитися старі світлини Чернівців, у нас було дуже багато вивісок.
Так, ну тут знову ж таки ми про красу, про смак. Е, ну, на сьогоднішній день ми бачимо, що є трошки проблема в наших містах, а реклама і всі ці вивіски трошки є хаотичними. Так? Я думаю, що шаблон мав би бути для окремої, скажімо так, будівлі. Так? Не обов'язково, щоб це було весь шаблон там, на ціле місто. Так? Тобто є контекст. Так? Ми можемо мати рекламу в історичній частині, можемо мати рекламу на периферії, в спальних районах, але все одно стилістика, форма, габарити, вони мають бути, до прикладу, сформовані і бути за чіткими правилами. До речі, у нас в місті Чернівцях існують такі правила, їх, їх, наскільки мені відомо, досить недавно затвердила міська рада, і їх потрібно притримуватись і наводити порядок.
А от що з того вийде, ми обов'язково подивимося трошечки згодом. Ви зараз зачепили якраз тематику спальних районів. Напевно, з моїх власних спостережень, а зараз вони доволі таки бурхливо розвиваються, добудовуються. От у мене мама живе в районі Гравітону, я там, в принципі, виросла, і відверто, а якщо тривалий час от саме додому до мами не заїжджала, у мене таке відчуття, що я кожен раз щось приїжджаю, бачу нове, знову нове, побудувалося, закрилося, відкрилося. От розвиток спальних районів, як ви їх бачите, чого нам там не вистачає?
Ну, якщо ми говоримо про ті спальні райони, які нам дісталися у спадок Радянського Союзу, так, це ми бачимо, ну, там район Гравітон і багато інших. Це ми маємо п'ятиповерхівки, так, цегляні, і там, да, дев'яти є, і дев'яти, і панельки.
Дев'яти.
Ну, зазвичай вони всі сірі, типові і хаотичне засклення, так.
Типові.
Ці речі прибрати зараз дуже складно, хоча треба над цим працювати. Я думаю, що е, це все е, з часом можна модернізувати, так само і фасади, так само і прибудинкові території на більш сучасний лад. Власне, зараз е, ну, проводиться робота не так масштабно, як, як би хотілося, так.
Ну, це все гроші і немалі.
Але я думаю, що ми бачимо приклади інших країн, де це є реально, де старі будівлі багатоповерхових кварталів оживають по-новому.
А як ви, до речі, ставитеся? От є частина будівель, які модернізують, ну, відносно таким простим шляхом, мурали. Та? Тобто там не настільки глобальні капіталовкладення в даному випадку, але це насправді, як на мене, неймовірно культурні речі, які додають шарму. А на вашу думку, мурали в містах – це окраса? Ні, я розумію, що мурали бувають різні.
Угу.
Ну, але загалом от зараз на, на Заньковецької розглядається питання, щоб зобразити.
А, угу. В більшості так, це є окраса, а знову ж таки, тут треба підійти майстерно. Я зараз спостерігаю, який прямо ажіотаж навколо мурала Заньковецької, це мені подобається. Це дуже круто, що громада, так, не байдуже, дійсно, що всі взялись за це і от хочуть, щоб там дійсно було от класно зроблено.
Не байдуже. Е, а от що у нас би... Давайте ми повернемось трішечки в центр, ми вже за, знову за Заньковецької.
Угу.
От я пам'ятаю масштабні такі роботи до шістсотліття нашого міста, але з тих пір вже деякі локації, на жаль, руками вандалів вони були понищені. От, зокрема, пам'ятаю, який був неймовірно цікавий проєкт площа Пресвятої Марії, да, от турецька площа, як ми е, звикли казати. От е, суто ваша думка, що би ви там додали нового? Ну, дійсно, дуже шкода, що, от, зокрема, і оця красива композиція годинникова, постійно щось там з нею робили, ну, та яй-яй. А, давайте, от ваше бачення.
Складне питання.
Склад, складне питання, чесно кажучи.
<laughs> Ну, мені там чомусь не вистачає зелені.
<clears throat>
А там, ну, то це от моя суб'єктивна думка, так? От мені хочеться там чогось більш зеленого, от якось е, засилля каміння, бетону, а, але насправді ідея ж дуже цікава.
Угу.
Тобто ми такі європейські-європейські, а там східні нотки.
Ну, можливо, м- ну, важко, важко сказати. Тобто, знову ж таки, ця площа, да, вона живе, ця площа живе своїм життям.
Закидаю ідею в космос. <laughs>
Мені здається, що ця площа, от коли там проводяться, наприклад, Петрівський ярмарок, та, там багато люду, і от це все, все, от вона дійсно живе. А, мабуть, якоїсь більш деталізації там не вистачає, більш такого, як сказати, якоїсь камерності, тобто додати якихось елементів, так, так, тобто більш чогось привабливішого, більш е, детальнішої розробки там архітектурних якихось е, елементів, я, я маю на увазі комплексного благоустрою, так, більш сучасного освітлення, можливо, підсвітки там додати більше, можливо, там десь, можливо, якісніше замощення зробити.
Фішечок.
Тобто це все ж якби можна вдосконалити ці рішення. Можливо, додати води, озеленення, можливо, якийсь супровід навіть легкий музичний, так як ми бачимо зараз, так, у нас є гарний сквер. Е, ну, інсталяції можна якісь придумати. Тобто там має бути легенда. Ну, на мою думку, кожна, кожен громадський простір має мати якусь легенду. Тобто автор чи авторський колектив архітекторів, вони повинні не просто зробити, аби зробити. Вони мають придумати цю легенду, так? Відповідно до контексту, вивчити історію, що там було сто-двісті років тому, що було п'ятдесят років тому. І оце все врахувати, і людина, яка туди потрапляє вперше, вона має відчути оцю енергію і відчути, що тут було і що тут є зараз.
Є у вас улюблена локація в місті? Ну, окрім вашої оселі, для, для нас усіх, напевно, це найкраще місце на землі. А от якщо гуляти містом, є якась така точка, куди хочеться завжди повертатися? <laughs>
Їх, мабуть, їх багато. То одразу не можу так згадати. Е, ну, мабуть, мій дім, куди я ще не переїхав.
Дай Боже.
Так.
Я, я теж зараз вас дуже добре розумію <laughs> на стадії.
Так.
<laughs> Тому урбанізм, містобудування <laughs> дуже відгукується.
Так.
Ну що ж, на цій позитивній ноті будемо завершувати сьогоднішнє наше інтерв'ю. Я щиро дякую, що ви знайшли час завітати до нас у студію. І я сподіваюся, що наше місто і з вашою допомогою теж буде ставати ще кращим, тому що, ну, як на мене, у нас неймовірно крутий потенціал.
Так, погоджуюсь. Дякую вам, Ольга.
Ярослав Бойко сьогодні був гостем нашої студії. Бережіть себе, хто пропустив трансляцію, підглядайте у Фейсбук.
Гостьове, гостьове кафе.